Вправа тисяча сорок. Площа Італії разом з островами становить приблизно триста дев'ять тисяч п'ятсот квадратних кілометрів, а площа України на дев'ятнадцять двадцятих більша. Знайди площу України. Порівняй отриманий результат з точними даними про площу України. Ну що ж, стартуємо. Можна по-різному робити цю задачу. Хто добре розуміє, що таке долі, може порахувати, якщо площа України на дев'ятнадцять двадцятих більша, то наскільки вона буде становити по відношенню до триста дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів, що це буде одна ціла і дев'ятнадцять двадцятих. А ми зробимо класично. Ми спочатку знайдемо одну двадцяту частини від цієї, цього числа, ну а потім знайдемо дев'ятнадцять двадцятих частин і знайдемо спочатку, наскільки площа України більша за площу Італії. Пишемо тоді перша дія. І записуємо тоді, треба триста дев'ять тисяч п'ятсот поділити на двадцять. Пишемо поділити на двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную поділити на десять, а потім поділити на два. Це буде поділити на двадцять. То ми пишемо, що це буде триста дев'ять тисяч п'ятсот, що ділиться на десять і ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми поділимо на десять, то у нас забираємо один нолик, це буде тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Що ділиться на два, це дорівнює. тридцять тисяч поділити на два, це буде п'ятнадцять тисяч. Далі дев'ятсот п'ятдесят, що ділиться на два, це буде чотириста сімдесят п'ять. То пишемо чотириста сімдесят п'ять. Записуємо в дужках чого. Тут у нас мова йде про квадратні кілометри. Ну і пишемо, це у нас одна двадцята, одна двадцята площі Італії. Добре, тобто одну двадцяту ми вже знайшли. А щоб знайти, наскільки площа України більше, нам треба знайти дев'ятнадцять двадцятих. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Пишемо тоді то, що у нас вийшло. Треба тоді оцю одну двадцяту помножити на дев'ятнадцять. То ми пишемо п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять треба помножити на дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну, тут можна скористатись калькулятором, щоб складно це множити, але можна хитріше зробити. Дивіться, помножити на дев'ятнадцять, це помножити на двадцять і мінус один. То ми запишемо п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять, що множиться на двадцять мінус один. Розкриваємо дужки. Це дорівнює п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять, що множиться на двадцять, мінус п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять, що множиться на один. Ну і це дорівнює. Дивіться, ми вже п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять множили на двадцять, і в нас, бо дивіться, ми поділили на двадцять триста дев'ять тисяч п'ятсот, у нас вийшло п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять. Якщо зараз ми знову помножимо на двадцять, у нас вийде тоді триста дев'ять тисяч п'ятсот. Записуємо триста дев'ять тисяч п'ятсот відняти. Ну і відняти п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять. п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, відняти набагато простіше, чим множити ось такі числа довгі, тому давайте будемо віднімати. Отже, пишемо десь тут триста дев'ять тисяч, триста дев'ять тисяч п'ятсот відняти п'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять. Віднімаємо. Так, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус п'ять це п'ять. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус сім це два. п'ять, забрали одиничку чотири, чотири мінус чотири це нуль. дев'ять мінус п'ять це чотири. Ну і нуль не можна відняти одиничку, позичаємо, десять мінус один це дев'ять. три мінус один це два. Отже, записуємо, що це дорівнює двісті дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять. Пишемо в дужках чого? Квадратних кілометрів. І записуємо це у нас наскільки площа України, України більша за площу Італії.
Ну добре. Тобто виходить, що площа України у нас більша на двісті дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять квадратних кілометрів за площу Італії. Оскільки площа Італії в нас є триста дев'ять тисяч п'ятсот, то тепер ми можемо дізнатися, що дорівнює площа України. Записуємо тоді третя дія. Тобто треба до триста дев'ять тисяч п'ятсот додати двісті дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Отже, записуємо тоді, ну, десь тут, так, триста дев'ять тисяч п'ятсот додати двісті дев'яносто чотири тисячі двадцять п'ять. Додаємо. нуль плюс п'ять це п'ять, нуль плюс два це два, п'ять плюс нуль це п'ять, дев'ять плюс чотири це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд, нуль плюс дев'ять це дев'ять, плюс один це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, три плюс два це п'ять, плюс один це шість. Отже, записуємо, що сума в нас дорівнює шістсот три тисячі п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот двадцять п'ять. Записуємо в дужках чого? Квадратних кілометрів. І пишемо, це у нас площа тоді України. Є. Ну що ж, площа України тоді за нашими підрахунками складає шістсот три тисячі п'ятсот двадцять п'ять квадратних кілометрів. Ну і зараз нам треба порівняти сказано отриманий результат з точними даними про площу України. Ну що ж, подивимося тоді, яка точна площа України. шістсот три тисячі сімсот. Записуємо тоді. Ну, порівняти, ну давайте тоді, напевно, напишемо четверта дія. Записуємо, оскільки точна площа України складає шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Так, це ми записали. Ну і зараз нам треба порівняти результат. Отже, точні шістсот три тисячі сімсот, а у нас шістсот три тисячі п'ятсот двадцять п'ять. Записуємо, то ми отримали, то ми отримали на шістсот три записуємо тисячі сімсот мінус шістсот три тисячі п'ятсот двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот три тисячі мінус шістсот три тисячі це буде нуль, сімсот мінус п'ятсот двадцять п'ять це буде сто сімдесят п'ять. Отже, це дорівнює сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів. Отже, ми отримали на сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів меншу площу. Є. Ну що ж, отже, площу знайшли і порівняли її з точними даними про площу України. Ну а зараз записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайди площу України. Ну, за нашими підрахунками, площа шістсот три тисячі п'ятсот двадцять п'ять квадратних кілометрів. Це є. Ну і друге, порівняй. Записуємо тоді, що площа на сто сімдесят п'ять квадратних кілометрів менша за точне значення площі. Ну що ж, ось таке завдання на повторення дії з дробами, а також на арифметичні операції. На цьому вправу завершено.